Всім доброго дня. Бачите, городик. Зараз подивимось, що тут в мене виросло. Дивіться, яка краса. Перець почервонів. О, червоненький, дивіться, а це вже. Це з цього кущика можна зривати, він, бачите, жовтішає. А там другий сорт ще зелений. Так, і тут перчики, красавчики, попробуємо. О, один отпав, ну, значить, я його вже вирвав. Так, цей салатний. Туди його. І ось, дивіться, який гарний. Ех. Так, помідори. Ці ще достигають. Ці почали стигнути. Хм, хоч бери та закривай. Так, огірки доживають останні дні. Але є ось, дивіться. З салатом, із салатом сьогодні будемо. Кабачки наші. Кабачки. Кабаки. О, дивіться. Буде якийсь соте. Один. Ну, цей пропав. Ось. Малі попропадали. Ну, значить, буде один. Нічого страшного. Там ще один воно буде. Сельдерейчик, селера наша. Бачите, красива яка. І салатний перчик. Да, треба нарвати салатного перця. Да, сьогодні урожай буде нормальний. Кріп, дивіться, цей, що я підсівав, ось тільки зійшов. А цей, ну, зараз трошки нащіпаю. До салата буде саме те. Помідор порчений, порчені я не беру, не хочу. Так, кінза. Полива немає, вона тепер сидить. Ну та нічого. А петрушка не сходить упорно чогось. Ось тут петрушка. Треба було замочити трошки зерно, мабуть. Ну таке. Зараз зберу урожай, покажу вам, що в мене вийшло сьогодні. А ви поки поставте вподобайки, зробіть репости. І підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, дивиться. Збираємо.
Такий у нас врожай. Дивіться, трошки огірків, гіркого перця на пробу. Такого перця чи посмажимо, чи в соте, кабачок на соте. І зеленушки, кріп. Ну, а тут іще, оце я так розумію, це перець той, що називається бараній ріг, він должен почервоніти. Ну, тоді я його і зірву. Ну, а цей хай. Оце не дуже гіркий якийсь. А той, той, що в ящичку, спробую. А, так спробую. Зараз і спробую. Ну, таке щось. Трошки, трошки десь вдалекі. Може він полеже, отферментується, та цей. Та буде гіркий. Не, не знаю, не розумію. Щось перевівся гіркий перець. Ніде нема. На базарі нема, дома нема. Що воно таке твориться, не зрозуміло. Бачите, ще урожай тут буде. Такий маленький клаптик, але щось та, щось та й росте. Помідори ще є геть зелені. Є в такому стиглості, що ну, рвати ще жалко. Цей перець вже тут нема нічого, бачите. Уже все. А, селери. Селера з помідорчиками. Стеблу такий салат виходить. Добренький. Там готував. Можете подивитись. В принципі, порізати помідори, порізати стебло селери. І буде смачно. З помідорами вони дуже гарне поєднання. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто ставив вподобайки, хто підписався на моє відео. Я буду ще для вас знімати. Ще з огородиком не все покінчено. Ще тут трохи будемо знімати врожаї. І зелені, помідори. Може ще й пару огірків буде. Ну, а тоді подивимось. Тут прийду, зараз часу немає. Портулак оцей треба повиривати. Ще портулак така заразна бур'янина. Її не бере, кажуть, ніякий гербіцид. Хтось може знає, чим його вивести, то напишіть в коментарях. Все, всім дякую. Ще раз за перегляд. Ось ще червоненький помидорчик.
А, він порчений. Порчений я не беру додому. Воно від нього заражаються інші помідори в ящику. І тоді починається масове, як ото коронавірус, один кашлянув і всі захворіли. Оце таке саме. Один помідор буде поганий, і весь ящик у вас не долежить. Погода чудова. <laughs> На вересень геть трошки схожа, тому що зараз градусів тридцять, мабуть, тепла. Ну, це краще, ніж холодно. Все, всім дякую. До побачення.